Франківськ зустрічає. Відтепер усі рейси міжнародного і міжобласного сполучення здійснюватимуться з автостанції у Пасічній. Зміну місця прибуття та відправлення цих автобусів чиновники мотивують загальною користю. Мовляв, із привокзальної забрали аж дві сотні одиниць транспорту, що дозволить суттєво розвантажити центральну частину міста. До того ж, Міністерство інфраструктури уже погодило зміни маршрутів. Тепер перевізники курсуватимуть об'їзними магістралями. Лише вигоду обіцяють і пасажирам.
З сторони залізничного тут більше вісьми, вісьми маршрутів ходять. Звідси будуть додавлені тролейбуси, автобуси, і я думаю, що дискомфорту туристам не буде.
Замість вісімдесяти удвічі більше. Приймати таку кількість рейсів автостанція на околиці міста готова, адже умови, які тут створили, запевняють керівники, аж ніяк не гірші європейських. Тут і щойно відкриті міжнародні каси, обладнані усією необхідною технікою, є комфортна зала очікування та належно облаштовані вбиральні.
Вся у нас апаратура, техніка комп'ютерна, все нове. Ми на сьогоднішній день. Каса міжнародна, вона теж, міжнародна каса, вона відповідає тим критеріям. Зробили капітальний ремонт приміщення, залу для пасажирів, відкрили додаткові каси і відкрили каси, додаткові каси, міжнародну касу, багажне відділення, диспетчерську.
Та відчути сповна нові обіцяні зручності ні пасажири, ні водії наразі ще не готові. Мовляв, до змін, як завжди, доведеться звикати. І чи справді зміна автостанції піде на користь, покаже час.
Майже у всіх великих містах автостанція на окраїні, так що це нема такого страшного. Але як просто людям поки, поки привикнути буде важко. Їхали поки що через центр, ну, навірно, навірно, будемо їхати, півгодини через центр їхали. Якщо ми з Чернівців будемо їхати, навірно, краще об'їзною попри автобазар, так краще буде. А висаджувати людей не знаю, як будемо, чи тут, чи поки ще не рішено.
Поки легальні перевізники звикають до змін, чиновники взялися і за так званих підпільників. Із привокзальної площі штрафами та актами їх має, як то кажуть, викурити спеціально створена інспекція. За охочими підзаробити без ліцензії представники відділу транспорту, Укртрансінспекції, податківці та ДАІ пильнуватимуть тут щодня, аж до вісімнадцятого листопада.